Треба, безумовно, починати з змін системних всередині. Я все ж таки за те, щоб в країні була, існувала справедливість в плані прав і обов'язків людей. Це обов'язково, це гартує в суспільстві відчуття відповідальності. Воно надзвичайно важливо. Те, чого сьогодні багато в чому не вистачає українському суспільству. Я би всі зусилля приклав для створення українських власних сил, в тому числі економічних, тому що сила не тільки в мускулінності армії там, і всього, всьому іншому. Тим більше в умовно мирний час, да, якщо ми там мріємо про якийсь е, мирний час, армія є обов'язковою складовою, е, про неї не можна забувати ніколи. Але і так само є надзвичайно важливими інструменти економічні і дипломатичні. І тому розвиток нашої країни, да, і перехід до сучасної економічної моделі від тієї, яка у нас була, да, коли ми просто там грабуємо свої поля, вивозимо все туди, там, грабуємо свої шахти і все інше. Так існувати не можна. Ну, це не шлях успішної країни.